Всім привіт! Ми гурт «Лагідні» і хочемо ми представити свою пісню, яку ми з сестрою самі написали.
Без ніякого чату GPT чи мами з татом. Тому
Слухайте.
Слухайте. З течією,
кров'ю моєю,
сльозами перед нами показується нам цунамі, ураган, роками, моряками, корабель тоне, людям перепони, а цей сонце я. Два моряка перед нами все життя, а цей сонце я. Моє життя несе бозна куди мене, несе, несе, несе мене, несе.
Дякую, що послухали цю пісню разом з нами.
Підтримуйте, будь ласка, нас.